Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай і це студія «Четвертий поверх» і її постійна рубрика «Зустріч з цікавою людиною». Сьогодні у нас в гостях поетеса, яка вже виростила не одне покоління поетів та навчила своїх поетичних учнів записувати свої почуття у віршованих рядках. З ініціативи саме цієї поетеси у місті функціонує уже понад тридцять років гурток поетів-початківців «Росинка», засновницею якого є Оксана Скварко. Народилася Оксана Скварко у мальовничому селі Радохінці, що на Мостищині. Невдовзі поетеса переїхала жити до Самбора. У Самборі і минули юнацькі літа поетеси. Після закінчення школи навчалася у педучилищі, працювала на Старосамбірщині, у той же час закінчила філологічний факультет Львівського університету, відділ української мови та літератури, працювала з молодшими школярами, була керівником гуртків фольклору та поезії, займалась з початковими поетами у Самбірському будинку учнівської творчості, вчителювала у школі номер чотири, а зараз викладає у Самбірському ліцеї імені Андрія Чайковського. Одним із найулюбленіших образів у віршах є образ вітру. Оксана Скварко також є керівником літературної студії «Росинка». Вірші поетеси можна зустріти на шпальтах районної преси, в газеті «Бойківщина». Добірки віршів були вміщені у республіканському квартальнику «Поезія», в колективних збірках поетичних творів Самбірського літературного товариства «В обіймах материнської любові» та «З любов'ю у серці», в альманасі Львівської організації Національної спілки письменників України «Франкова нива». Пані Оксано, вітаємо вас в нашій студії. Ми раді бачити вас тут. Для початку мене та глядачів цікавить, якою була ваша дорога в поезію, що надихнуло вас написати оті самі перші свої вірші і як ви зрозуміли, що ви готові вступити на стежинку поета?
Е, Ну, фактично, перший вірш, перший клас, е, так, нам таке завдання дала вчителька, якого ніхто не виконав, і я також. Але згодом це до мене прийшло, я зрозуміла, що я спробую, я можу. І з того часу я вже почала писати. Е, Ну, хто надихнув, читала багато, е, мала багато книжечок дитячих, е, десь полюбила я поезію. Е, Ну і, м, звичайно, що м, як вступити на стежку поетичну, я ніколи не задумувалася, е, я просто писала і просто пишу.
А поети-початківці дуже часто наслідують вже когось з відомих літераторів. Чи є у вас якийсь відомий літератор, яким ви надихались і створювали поезію?
Це Ліна Костенко. Я думаю, що вона є тим вчителем не тільки для мене, а й для багатьох початківців. Е, Ну, насамперед тому, що її поезія доступна, глибока, сильна, образна. І я пригадую, коли я читала вперше її Марусю Чурай, е, я плакала від тих сильнющих образів.
А чи складно автору поезії заявити про себе? Як ви наважилися вперше на демонстрацію своїх віршів на загал?
Ну, я думаю, що автору про себе заявити є нескладно, складніше, як сприймуть люди. А читач є різний, і тому десь, напевно, не варто вгоджувати е, кожному, а варто просто писати. Е, Ну, вперше я відважилася, е, це була районна газета, е, в нас діяло літературне об'єднання «Дністер», е, і це була велика відповідальність е, туди подати свої поезії. Е, Крім, е, ну, по-перше, всі мали газету, я ніж прийшла додому, то вже по дорозі мені розповідали, що читали вірші, Е, а ще були огляди. Я дуже боялася тої критики. Я так вичитувала ретельно своє прізвище і зразу, е, де воно, щось позитивне чи якась критика. Ну, якось, дякувати Богу, так мене дуже не критикували. Згодом уже до- доручали мені вести ті літературні е, сторінки. Ну, це з одного боку була відповідальність за слово. А вже коли дійшло до збірок, то таку путівку в життя дав мені Іван Гнатюк, який вивів не одного молодого е, літератора на таку широку дорогу літератури. І мені вже не було абсолютно нічого страшного. Я знала, що коли Іван Гнатюк дивився, правив, а він правив дуже обережно, так легенько підкреслював слово хвилястою лінією «заміни, подумай», так ненав'язливо. І я за то йому дуже вдячна.
Можливо, ви нам зачитаєте щось з своєї ранньої поезії?
Ну, навіть з ранньої, може, і не сильно, е, такої дуже ранньої, тому що м, перший свій зошит е, я його спалила, тому що м, видавався він мені слабший. Е, і тому я прочитаю, може, навіть не з ранньої, а щось із такої, е, може, ліричної, такого, такого щось. Я думала, може, закінчувати лірикою, але, напевно, е, один прочитаю.
Запити кавою втому можу тільки удома і у ніякій кав'ярні, де бродять тіні негарні вчорашніх облич. В потемках бродять. А ти кажеш, облиш, мені це не шкодить. Зажмури очі, а зрештою, як хочеш, я не буду тінню. Я вже занадто осіння, щоби вірити у примари, упиватись дешевим чаром, відганяти чиюсь біду. Я іду. Е, ну, от згадала Івана Гнатюка, це можна вважати ранній вірш. У мене є такий цикл «Христос», і там один із віршиків, таких невеличких, Юда. Він зрадник був, і я його боюся. Але чиєї більше тут вини? Ну, хай ганебно він продав Ісуса, але ж мільйони кликали розпни. Тобто бачу тут образ, так, який є актуальний на сьогодні.
Переважно у всіх поетів є свій поетичний почерк. Чи ви зауважуєте його десь у своїх віршах?
Ну, тут, напевно, би було слід питати більше читача, але ми десь мали таку розмову з колегою, коли я кажу, ну, от ти відрізниш вірші Ліни Костенко, а тим більше Шевченка, а тим більше Франка, ну, ти не відрізниш Оксани Скварко, не виокремиш. А вона мені відповідає, а чому? Я кажу, ну, які критерії? Мова, образи, десь якісь такі несподіванки, каже, я, я, я це бачу. Ну, це вже добре. Тому що, направду, щоби, щоби знайти почерк сучасного автора, треба дуже багато його начитатися. Тут можна деколи спутати одного з іншим.
А чи було це для вас таким щасливим моментом, коли ви зрозуміли, що у вас таки є власний почерк, по якому впізнають вас читачі?
Ну, звичайно, це, це робить вже автора таким, знаєте, зрілим, і е, ти вже щось означаєш. Я не впевнена в тому, що в мене дійсно є той почерк, але якщо він є, то це добре.
Чи приймали ви участь у якихось поетичних конкурсах та що вони вам дали?
Ну, це більше приймають мої учні, ми потім про це, мабуть, будемо говорити. Я вже була і в журі, і знаю, як це нелегко, непросто визначати поезію кращу, тому що кожен має свій смак. Але я не люблю приймати участі в конкурсах. Ну, не завжди мені бачиться об'єктивно, а ще буває так, що за рахунок якихось ефектів або особливо музичних ефектів оцінюється поезія, а поезія сама є далеко недосконала. Тому я не дуже хочу конкурсів.
Нам хочеться дізнатися е, оцей сам процес написання ваших віршів, як вони до вас приходять.
Ну, вірші приходять тоді, коли хочуть. Вони приходять з неба, з гори. Вони приходять вночі. Йду по дорозі, треба записати цей рядочок, бо потім я його точно не запам'ятаю і ніколи вже не відтворю. Буває так, що вірш так лється, як дощ, і я практично навіть його і не правлю.
А знаємо, що у вас є багато віршів. Цікавить, на кого вони, зокрема, направлені? Чи це є тільки для дорослої аудиторії читачів, чи, можливо, є ще вірші і для дітей?
Ну, є і для дітей, хоч я більше пишу для дорослих. І якщо так для дорослих, я кажу, вони мені приходять, то ті вірші я збираю дитячі десь на городі, десь коли щось бачу, вони такі більш прив'язані, змістові. Я вам навіть можу прочитати кілька. Ну і заєць. На городі стало пусто, заєць з'їв усю капусту. І бабуся трохи злилась, але взяла і змирилась. Почекаю, і з дощем насаджу капусти ще. Або горох. Ми з дідусиком удвох йдемо тичити горох. Дід зітхає, ох та ох, чисте чудо, не горох. Лізе на квасолі тику, отакенну он велику. Ну й міркуємо удвох. Ну й збиточний той горох. Я ж сміхаюся таємно, бо не тільки я нечемна. Щось таке.
Ми чули, що ви є наставником багатьох починаючих поетів. Чи багато юних талантів вам вдалося випустити з-під свого поетичного е, крила на стежинку поета?
Ну, якось така моя місія, що до мене діти звертаються, якось мені довіряють, це дуже добре, я дуже тим тішуся. І показують мені так тихенько, щоб нікому не казати свої оті перші поетичні спроби. Так? Ну, і я організувала такий гурток, створила, йому вже минулого року було тридцять п'ять років, тобто вже в мене є кілька, напевно, десь і сотня таких дітей, є, а може і поза сотню. Звичайно, що вони не всі будуть поетами, це зрозуміло, але вони будуть хорошими читачами. Але виникають такі деколи несподіванки. От я дивлюся, заходжу в інтернет, а там вірші гарні. Я ставлю вподобайку, деколи навіть ще пишу щось, якусь похвалу, а мені там потім: Оксана Павлівна, то я Софійка, просто я вийшла заміж, в мене інше прізвище, то я ваша гуртківця. Мені це є приємно. І маю там Галина Бенза-Коцовська, ну, в неї багато сім'ї від мами, але вона була моєю учасницею гуртка. Надійка Песько-Гудзі, яка має вже поетичних збірок більше, ніж я, це добре, я тішуся нею. І буває так, що в старших класах діти відходять, перестають писати, в них багато навчання, але вони все одно приходять до поезії, вони в певний момент повертаються. І я тішуся, що я туди потрібна.
А скільки на вашому переліку є вже поетичних збірок і чи плануєте видання ще нових?
Збірок всього я маю дві, мені ніколи не вистачає часу. Я не люблю тої кухні видавничої, вичитка, Я би писала, писати набагато легше, ніж це все робити. Але я свідомо розумію, що мені треба робити серйозну збірку, тому що віршів назбиралося вже кілька сотень. Звичайно, що вони мусять витримати критику мою, вони не всі підуть до збірки. Але тут мені треба час, а якось я його ніколи не маю.
Зараз у нас складний період в країні. Чи вплинула якось на вашу творчість війна? Може, навпаки, вона вас надихнула на створення чогось нового?
Однозначно, кожен війну переживає по-своєму. У мене склалося так, що і племінник, і брат були на війні, і це коли хтось рідний, це стосується гірше, ну, дякувати Богу, повернулися живими. З перших днів війни народжувалися в мене такі вірші чотирирядкові, так якось воно мені кипіло всередині, от я можу навіть кілька прочитати. І знову бій, і знову біль пече і роздирає наші груди. Четвертий день війни, як рік, у молитвах спасення лік, і тільки він нас не погубить. Гине світ від воєн і пожеж, птиці вже бояться прилітати, бо немає ні гнізда, ні хати, і весни уже немає теж. І ми навіть створили, вже відомо, таку збірочку з гуртківцями своїми, бо війна дає суто поезія про війну. Ну, я думаю, що ця тема буде ще довго продовжуватися. Дай Боже перемоги, але вона ще довго буде боліти.
От зараз ми є далі в періоді війни. Як вам пишеться зараз? Чи воно стало для вас менш болючим, чи все продовжує так само ранити душу?
Ну, десь воно так дається, десь воно мені знову ж таки падає з висоти, і я записую, і от я навіть прочитаю поезію. Це був такий факт, хоронили справді комбата, і я цю, цю інформацію мала, десь так її пропустила через серце. Але коли я виступала вже на святі героїв на цвинтарі, я така була нездорова, але йду, бо це обов'язок, бо наші воїни також їм набагато складніше. І коли я прочитала цю поезію, підійшла до мене Надійка, дружина Валерія Матвійчука, і каже, це про мого чоловіка, він все якраз то казав. І знаєте, це тішить, що поезія комусь потрібна і, і варто йти. І мені навіть якось я здоровша стала, мені було так, знаєте, якось приємно, що я тут потрібна. Хоронили комбата, зійшлись побратими з поля бою, його поважали вони, без руки, без ноги, але були живими і принесли з собою свіжий запах війни, запах поту і диму, і крові, і зброї. Якось важко збагнути, що пахне війна. Хоронили комбата, зібрались герої, якби ж на перемогу і на келих вина, отоді були б вина, ябчаник, і кава пахла б десь на півміста і на півсела. Отоді була б пісня, була би забава, щоб лише не згубити правду ту, що була.
А її було мало, споконвіку й понині. Та всього не осилиш і не нагребеш. Скільки, думаю, треба отого людині. Прийде час, все залишиш і просто підеш. Хоронили комбата, і сльози душили, жалем, гнівом і люттю наповнився жбан. У стареньких батьків не було уже сили, і заплакав уперше старий капелан.
І на завершення давайте перейдемо до хорошого. Які плани у вас на найближче майбутнє в поезії?
Ну, писати, писати доти, доки буде приходити муза. Ну, а так, буде можливість, звичайно, що треба видрукувати. Далі планую займатися з дітьми творчими, тому що це вже від мене не забереш. Перемоги хочеться. Хочеться писати про перемогу, хочеться писати легкі вірші.
Так може ви зараз нам ще щось з своїх віршів зачитаєте?
Хочеться забути, бути за хмарами часу, триматись за гриву Пегаса і летіти у небуття, але щоби час від часу відлунювало життя. Хочеться забути, бути. Е, хочу сказати, що вірші не люблять публікуватися свіжими. Ну, не люблять. Вони мають полежати хоч би, хоч би два дні. Потім е, автор дивиться на них зовсім іншими очима. І буває деколи так, що не встигаєш під подію вже, бо подія вже е, минає. Е, хоч це є абсолютно не обов'язково. І коли я сьогодні би там читала різдвяну тематику чи великодню, зараз щось, можливо, прочитаю, е, ну, ви побачите, що це не суто великодня тематика. Так я так навіть мені важко було би визначати в своїх віршах, е, яка тема. Там в мене різні теми є, тому що я стараюся так, щоб він був актуальний, сучасний, щоб там зачепити чогось, трошки якоїсь філософії. І м, знаємо ми, як оце Різдво виглядало. І в час війни, бачите, знову ж таки, хоч легка поезія вже я почала, але знову ж таки якось воно хочеться цю тему. І оце Різдво, війна. <clears throat> Здається, з неба зійде янголятко, така довкола зоряна блакить. Сьогодні народилося дитятко, а Ірод вже снарядами гатить. Чого боїться? Та воно безвинне. Чого страшиться? Та воно святе. Губити діток за які провини? І світ замовк, і слів нема на те. Стемніло небо, янголятко плаче, вертеп, пекельно казиться чорти. Лютує смерть. Ти не втомився, юначе, коли усе зривається, і ти.
І також свято Великодня вони святкувати мали разом з нами, в них також було свято, але коли Христос лежав у плащаниці, і люди йшли ті, які, може, раз-два рази йдуть на рік, але вони очистили свою душу. Вони йшли до того Христа, але лунали сирени. І це десь мене дуже вразило, і тут народився вірш, але я вперше його вам читаю, тому що я не встигла його надрукувати десь навіть в Фейсбуці. <clears throat> Перед Великоднем. Христос у гробі, тиша, тиша, тиш. Христос у гробі. Іди, покайся, люде, все залиш. В людській подобі Пилат і Юда, Юда і Пилат. Йде світська власть, та іже з ними люди. А завтра вже Великдень, свято свят, не до Пилата буде та Іуди. Благообразний Йосип, Никодим, Йоанн, ті, що за правду і за волю. Христос воскресне тут і на полі бою, і скрізь, а зло гадюкою свистить понад церквами, попід небесами. Воскресне і ота блаженна мить, що згине враг, Христос помеже нами, у гробі тіло змучене болить. Ну, тут я двічі вжила Пилат і Юда, Юда і Пилат, це також образ. Я хотіла показати сучасний світ, і ті Йоанни мирні, і так далі. Тобто, ну, я не знаю, як, знову ж таки, кожен сприйме так, як він це бачить, так, але є. Ну, і щось хотіла ще такого вам знайти, може, легшого на завершення. Так. <clears throat> Кілька малесеньких таких інтимних віршиків, щоб на добрий настрій. Сніжинка. Вона така тендітна і мала, в холоднім світі тихо проживала, і забажала крихітки тепла, і притулилась до твого чола, і не щулася, як від тепла розтала. Це також один з ранніх віршів. Мов сік берези, млосний спогад п'єш, шпаки обсіли геть серпневу вишню, а ти і досі ждеш мене колишню, шукаєш погляд і не пізнаєш.
Ми щиро дякуємо вам, бажаємо вам натхнення і з нетерпінням будемо чекати все нових і нових віршів від вас.
Дякую, всього доброго, миру нам.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і продовжуємо розвивати українське мистецтво.